Пройшов я тих два місця на дамбі, взагалі ні одного контакту. Вже думав їхати додому, але згадав ще, що на цьому місці колись якось я ловив окуня. Ну, такого невеликого, але все одно він клював. Сьогодні немає на меті кілограмових окунів наловити. Сьогодні на меті просто отримати клювання. Будь-якого окуня, будь-якого розміру. На вулиці перша година, а небо чорне, туман, ну темно просто, як вночі. Так, тут потрібно використовувати офсетний гачок, бо на дні є трошки зацепи. О, вже чіпляє. Тут поставив джигріг 1,5 грами на офсеті. Так. Складна трудова риболовля сьогодні. Не те, що прийшов десь на якесь місце і налупив окунів. Ні. Сьогодні треба ходити, пробувати, змінювати приманки, щось вигадувати, щоб його зловити. Ну, таке от, такий пасивний той окунь. Такий пасивний. Добре, ще зроблю тут пару закидів і буду рухатись в сторону машини.